Цей ліс живий, у нього добрі очі, шумлять вітри у нього в голові, старезні пні, кошлаті поторочі, літопис тиші пишуть у траві. Добовий нестор дивиться крізь пальці, на білі вальси радісних беріз. і сонний гриб в смарагдовій куфайці, дощу напився і за день підріс. Вагряне сонце сутіню лісною, У просвіт хмар показує кіно, І десь на пні під сивою сосною, ведмеді забивають доміно. Малі озерця блискають незлісно, коли ще хмара, втомлені громи, Поїдемо поговорити з лісом, а вже тоді я зможу із людьми.